Добрий день, Україна, двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це у нас середа, Хозторг Харків. Напакували сто сімнадцять коробочок ваших замовлень. Зараз будемо відвозити. Продовження у відео, як ми виїжджаємо. І ще далі відео буде сьогодні у нас ще на відправку європалета метра двадцять на вісімдесят. Е, Так що ваші посилочки виїжджають і їдуть до вас. А якщо ви від нас нічого не чекаєте, вам цікаво. Цікаво, що ми там відправляємо людям кожен день, е, то посилання на сайт в описі профілю або під цим відео. Дякую за увагу і бережіть себе. Така у нас сьогодні палетка буде. Віники плюс мітли. Такий от у нас будиночок вийшов за рахунок того, що мітла високі, метр тридцять. Ну а віники ми отак от поклали по довжині. Все запаковано, очікуємо нову пошту. сімдесят шість місць нова пошта, двадцять дев'ять місць Укрпошта і дванадцять місць це у нас Розетка і Міст Експрес. Час зараз, скільки у нас зараз? сімнадцята нуль п'ять, десь тут ваша посилка, виїжджаємо.